38-мі роковини аварії на Чорнобильській АЕС. В Южненській громаді вшанували пам'ять ліквідаторів та жертв техногенної катастрофи. Мітинг відбувся 26 квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни. В річницю аварії на атомній станції представник спілки чорнобильців зазначив, що події тих років і сьогодення тісно переплітаються між собою.
Ця єдність має бути і сьогодні. Єдність всіх нас, стоячи перед цим ворогом, який зараз топче нашу землю. Але перемога буде. Ми домовили, що це ми можемо зробити, змогли зробити в 86-му, 38 років тому. І ми зможемо, поєднавшись, перемогти і цього ворога сьогодні.
В Южному налічується 76 учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. З кожним роком кількість людей, які самовіддано йшли на боротьбу з ядерною аварією, зменшується. Ліквідатори діляться спогадами про ті трагічні події на атомній електростанції.
4 мая мы уже были там, ну, в районе станции, начинали свою работу, принимали в мероприятиях по тушению еще горевших реакторов. Потом, когда трошки притух реактор, ну, занялись уже, как говорится, своей непосредственной, то есть моя непосредственная была специальность — это радиологическая защита и разведка и обработка противорадиологической. Работали сутки через сутки. Последствия были сильные, ну как, жесткие, но старались все-таки, скажем, не лезть в огонь, пытаться думать о себе, потому что больше некому о тебе потом будет подумать.
За наслідки мы, конечно, слабо розуміли, бо, как говорится, ехали туда работать. Ну, конечно, потом впоследствии мы поняли, что это такое, что это тихая, тихая смерть. То есть, выполняй свою работу, никуда лишний раз не залазь, потому что это чревато последствиями. Ну, а так, работали, как могли, так и работали. Где-то я 40 дней был. Нас тогда призвали в армию на скачки. И вот там были на 180, но в связи с заболеванием кистей рук я был комиссован киевским госпиталем. И я там только был 40 дней. Правда, на следующий рок я тоже был там, но уже было гражданского предприятия автотранспортного. Ну, тоже работали, возили и асфальт, и мусор вывозили, и мост строили через этот самый Припять.
На мітингу, приуроченому Чорнобильській трагедії, з творчими номерами виступили колективи МПК «Дружба». Після урочистої частини присутні поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим ліквідаторам.